Український біткоін, про який всі забули. Оце так несподіванка. Поки слухаєте, не забудьте підписатися на мій канал. Там багато цікавого зі світу крипти. Перша українська анонімна криптовалюта з'явилася на світ у 2016 році. Назвали її Карбо, електронний карбованець. Монета була заснована на технології криптоноут, так само як відома Монеро, і створена з однією ціллю – надавати користувачам можливість використовувати криптовалюту без відстеження транзакцій. Іншим Словами, її друге ім'я, це анонімність та конфіденційність. І знаєте, за два роки з моменту випуску, а саме у 2018 році, карбо визнали однією з 10 найкращих анонімних криптовалют світу. У цей час монета процвітала та торгувалась на всіх топових біржах. Її початкова ціна у 0,06 центів у листопаді 2017-го піднялася та досягала у моменті 2 доларів. Загалом це 333 ікси. На жаль, на сьогодні про народний карбованець, який дійсно несе цінність, майже забули. Ціна згідно Коенгека складає всього 6 центів, а про топові біржі можна забути. Є одна чи дві криптовалютні барахолки, де її можна купити. Причини такого спаду за чутками є різні: хтось каже, що це через недостатній приплив зовнішніх інвестицій, необхідних для маркетингу та просування. Хтось зазначає, що це сталося через внутрішні конфлікти серед розробників і китів, які призвели до відходу ключових учасників проекту. А що до это ви?